Чи вважаєте ви День святого Валентина святом?
Ну, конечно. Конечно, обязательно нужно поздравить свою вторую половинку. Такой маленький, так сказать, семейный праздник. В кругу семьи посидеть, как бы.
Да, звичайно.
Так, да. Це міжнародний все-таки, я думаю, праздник.
Ну, якби я того покоління, коли це не святкувалось, але хай святкують, хай буде якісь приємні речі у молоді, у всіх, хай лучше буде доброта, чим. Звісно, да, звісно, хай буде.
Я особисто ні.
Ні.
Вы знаете, в мое время его практически не было, поэтому я считаю, что это молодежь. Ну, любовь спасет мир, поэтому пусть он будет.
Свято не свято, але ну, то есть якось там святкувати буду.
Ну да. Я ж придумаю для чогось, затвердили.
Ні.
Чому б і ні, так вважаю, звісно.
Коли я була трохи помолодша, це було свято. Зараз ні, зараз це взагалі таке. Я намагаюся більше пізнавати українську культуру і пізнавати українські свята.
Да я не знаю, думаю, да. И главное, если в душе есть настроение какое-то красивое, ну, хорошее, то есть себе ты готов им делиться, почему бы нет?
Бог говорит любить всех людей, сама как любой нации, любого состояния, любовь должна быть от Бога.
Як ви зазвичай святкуєте День святого Валентина?
Такой маленький, так сказать, семейный праздник. В кругу семьи посидеть, как бы. Как раз сейчас собирался идти забирать цепочку с кулончиком. В принципе, думаю, ей понравится.
<laughs> Так, коханої людини поки що немає, але не буду сам. А може, встріну ту кохану людину.
Тобто якось там святкувати буду, ну, разом з коханою.
Ну, не знаю, я дарую подарунки незалежно від свята. І я не вважаю, що подарувати подарунок для цього потрібно тільки свято. Я вважаю, що просто гарний настрій, гарна дружина, гарні відносини. Самі маємо робити собі свято.
Кур'єр приїде, доставить щось там.
Вони знають, що я їх кохаю, вони кохають мене, у нас все чудово. Якесь окреме свято з цієї події ми не плануємо робити.
Як часто кажете своїм близьким людям, що кохаєте їх?
Ну, стараюсь почаще, ну, як виходить.
Кожного дня.
Иногда кажу.
Бесконечно. Люблю всех своих, мужа, сына, второго сына, дочку, внука, всех люблю. И люблю страну, и хочу жить в мире.
Щоденно і не по одному разу на день.
Як є змога, нагода там, почуття нахлинули і все решта.
Завжди при нагоді, тому що для цього не потрібен певний привід. Якщо це вже твоя половинка, то при першій же можливості казати, що кохаєш її, що вона цінна у твоєму житті.
Кожного дня. І сину, чоловіку обов'язково.
Наверное, не часто. Не хватает времени, наверное. Обычно в поступках это все как-то, в каких-то действиях там.
Завжди. По декілька разів на день. Кохана, привіт, тебе люблю.
Кажіть своїм близьким слова любові як можна найчастіше, не тільки у свята, бо любов – це спасіння від всіх бід і ключ до справжнього щастя.